Максим Рильський. Вірш про українську мову. Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно, ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози, вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів. У тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Гринченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад, не лінуйтесь доглядать свій сад.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Воробкевич. Рідна мова. Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата, вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце, в душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.